Вітаю, друзі! Ви на PTV UA. Мене звати Дарина Мелич і мій співрозмовник сьогодні відомий український політтехнолог та керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Пане Тарасе, мої щирі вітання вас. Будемо сьогодні говорити багато про фейки, які так полюбляє просувати у різний спосіб рашистська пропаганда. І слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, розпочнемо знову ж таки з теми Трампа, адже такий фейк пустили рашисти, що Трамп попереджає Путіна, що той може повторити долю Каддафі. В соцмережах почали ширити відео. Знову зазначу, що це штучний інтелект зробив, якому президент США Дональд Трамп нібито звертається до президента Р Ф і Путіна, попереджаючи його, що той може повторити долю Каддафі. Це відео згенеровано, як я вже сказала, ще й редакція, що випустила це відео, це Цензорнет, перепрошувала читачів за недостовірну інформацію. Сподівалася, що президент Сполучених Штатів рано чи пізно запише таке саме відеозвернення до російського диктатора, але вже без участі штучного інтелекту. Так от, чи вважаєте ви, що Путін справді може побоюватися Трампа як політичного суперника? Яка ймовірність, що між ними відбудеться все ж таки зустріч? Адже на тлі того, що відбувалося вчора розмови між Трампом і Путіним, уже з'являється повідомлення, що Трамп хоче зустрітися з ним в Саудівській Аравії, також Китай вже говорить про те, що він може влаштувати цю зустріч. От цікаво ваші думки почути з цього приводу.
Ну, давайте так, таким тоном все рівно розмовляти президента США не будуть. Так? Вони, я думаю, що погрози Путіну з боку Трампа були, коли Такер Карлсон заявив, ну це його цей відомий журналіст, який симпатизує Трампу. Такер Карлсон повідомив про те, що начебто попередня адміністрація готувала замах на Путіна, що там Блінкен і Байден цим займався. Ну, я думаю, що це поперхнулося, звичайно, вони таких думок навіть і <laughs> близько не могли мати. Але це натяк, натяк про те, що, в принципі, така опція існує. Ось. І в Білому домі зараз сидить людина, яка може надати такий наказ. Тим більше у Трампа є досвід, коли він дав наказ знищити генерала Солеймані на території Ірану американською ракетою. Не Ізраїль попросили, як часто вони роблять, потім сказати, ай-яй-яй, ми так, ми, ми це не, не, не підтримуємо. Да? А цинічно, прямо він надав наказ, і це був виконаний. Тому так він не буде говорити. Ну так, що там Каддафі, все інше, це, це не, не, не той рівень. Оце якісь різні журналісти можуть близькі до Трампа натякати, якісь там інші, що буде погано. А так він буде жирно натякати, погрожувати санкції і так далі. От що повинен робити і буде робити президент Сполучених Штатів Америки.
Ну, а знову ж таки, повертаючись до теми рідкісноземельних все ж таки металів, копалин, знову ж таки маніпуляції від рашистів, це що Росія нібито отримала контроль над сімдесятьма відсотками корисних копалин України. Російські пропагандисти знову ж таки зазначають, активно поширюють заяви про те, що найбільші запаси корисних копалин України зосереджені в Донецькій, Дніпропетровській, Луганській областях, які нібито повністю контролює Росія. Однак ми розуміємо, що це маніпуляція. Насправді Росія повністю контролює лише Луганську область. Нагадаю, що напередодні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявляв, що Україна фактично погодилась передати Америці корисні копалини на п'ятсот мільярдів доларів як оплату за військову допомогу. Так от, мені цікава ваша думка стосовно європейців, адже чи можуть європейці, які допомагають Україні, не менше за Сполучені Штати, подивившись на оцей, так би мовити, аукціон щедрості, також вимагати якоїсь компенсації від України, особливо з огляду на те, що в адміністрації Білого дому вже кілька разів заявили, що Сполучені Штати Америки мають намір перекласти всі витрати і питання безпеки України саме на Європу.
Ну, давайте так, розділимо це питання. Давайте так. Копалини, які просто знаходяться в землі, так, не розроблені, тим більше рідкоземельних металів, вони коштують приблизно нуль. Їх ще розробляти років п'ять треба, інвестувати купу грошей. Коли е, зараз Україна в дійсності торгує віртуальними рідкоземельними металами, доказів існування яких ще немає. А існування можливо, коли ти починаєш розробляти, тому що коли йде геологорозвідка, це ж гіпотеза тільки. Ми там бачимо, що можливо воно там є. Да? Вам же жоден не скаже, що от на сто десять відсотків воно то є, і там саме такі запаси е, і так далі. Він говорить, ну там, припустимо, є перспективне родовище. Так, ми заходимо і починаємо там копати. А там далі може бути, воно є, або там стільки не стільки років треба. Тому Україна торгує віртуальними активами, яких ще неможливо підрахувати. Тим більше, дивіться, багато ж цих родовищ належить різним людям. Давайте так, не всі вони державні. Тому це поки що віртуальна річ, тому що а, яку грає активно Трамп, а я скажу, я що думаєте, Трамп не розуміє, що це, ну, м'яко кажучи, фікція. Розуміє, йому потрібно в, на випадок обґрунтування, чому він повинен, повинен, повинен е, допомагати Україні. Тобто Байден був неправильний президент, він допомагав просто так, а я правильний президент, я, у нас там вигода є. Ну, добре і так далі. Ну, я скажу, це, це не є рідкість для американців. От, наприклад, мало хто знає, що а, в обмін на що, наприклад, а, Америка почала допомагати Британії під час Другої світової війни. Там же теж вимога, вони ж на першому етапі забрали у них всі бази в Атлантичному океані, хто не знає. От просто забрали. І, і Британська імперія була змушена дати, знизити мита на експорт товарів з Америки в Британську імперію. А Британська імперія, на хвилиночку, на той час, це сорок мільйонів квадратних кілометрів. Це в два рази більше, ніж нинішня Росія. Щоб ви розуміли масштаби махіни, яку контролювала тоді Британська імперія. Для американців це, в принципі, нормальна річ. Як воно буде робитися. Я вважаю, що цим гратися треба говорити. От росіяни хваляться, що захопили. Ну, треба сказати, Дональд Фредович, у нас для вас погані новини. Наші з вами рідкоземельні метали захопили ці, оці покидьки. До речі, Зеленський нещодавно говорив, а скільки нафти і газу на шельфі Чорного моря в районі Криму і так далі. Це все перемовні процеси. От що ми повинні е, розуміти. Якщо так, то нехай даються. Там далі це ж, це ж невідомо, як воно далі ляже. Коли там Трамп буде, там підписане, не підписане, це не буде він президентом, можна переглянути, можна скандал влаштувати і так далі. І європейці по-іншому там розмова. З європейцями розмова, що вони повинні платити за власну безпеку, і нас це більше цікавить. І Трамп активно їх пресингує на цьому. Оці, до, до речі, розмови з Путіним, те, що він так публікує, це ж лякає європейців. Я зараз з ним домовлюся, ви потім з ним будете довбатися там, да. Платіть гроші. Тобто це вибивання, це фактично добрим словом і пістолетом ти отримуєш більше, ніж добрим словом. Платите п'ять відсотків В В П, оплатили комуналку. НАТО працює, не оплатив комуналку, НАТО не працює. Все, така от розмова йде. Абсолютно цинічно, нормально, тому що Трамп пам'ятає, як європейці фіги йому крутили в шістнадцятому році, коли він приїжджав. НАТО, от, ну вон відео, почитайте, воно подивіться, там з Столтенбергом, по-моєму, він розмовляє, а потім з німцями. Він сказав, почекайте, як так виходить? Ви будуєте газову трубу в Росію, платите їм десятки мільярдів доларів на рік, а потім приходите до нас і просите захистити від Росії. Щось тут не виходить і не платите два відсотки В В П на оборону. Ну, комуналка не оплачена. А потім він приходив в США і говорив, німці беруть газ дешевий, роблять машини, експортують в США, забирають наші робочі місця. А за це платимо ми. Ну, тобто він перевертає, е, перевертає зараз цього. Хочете охорону, платіть за ринковими цінами, а ринкові ціни визначаємо ми. Тому що у нас є охорона, тому що у вас на кордонах росіяни, ось, які готові там захопити частину Європи і так далі.
Ну, а, до речі, якщо ми про допомогу згадали, хотіла ще нагадати щодо ленд-лізу, адже днями у Конгресі знову ж таки запропонували проголосувати за ленд-ліз.
Да, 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 да. Гарно, що ви згадали.
Причому так, і пропозиція надійшла саме від республіканців, що цікаво, і от цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу?
Гарно, що ви згадали. А що цікаво, всі ленд-лізи ініціювали республіканці. А ви знаєте, коли перший ленд-ліз був ініційований республіканцями? дев'ятнадцятого січня двадцять другого року. дев'ятнадцятого січня вони за місяць пропонували відкривати ленд-ліз. Адміністрація Байдена не захотіла, не підтримала це. Отут вони розповідали, як вони хочуть нам допомогти, да? А при цьому вони нічого не робили. Другий ленд-ліз, який все ж таки ухвалили, знову республіканці ініціювали. Знову республіканці. Він був змушений, і то місяць його підписував, коли він аж дев'ятого травня підписав. А коли він був ухвалений? Ну, буквально там він всі строки там пропустив максимально можливо, протягом місяця. Так не дуже поспішав. І далі ленд-ліз не був активований. Не був активований ленд-ліз. Тому що ленд-ліз – це ж не тільки зброя. Ленд-ліз – це і верстати, це і сировина, це електроніка може бути. Такий супермаркет, бери все, що хочеш. Після війни розрахуємось. Чи великі це були витрати для України? Ні, не великі витрати для України. Тому що все, що знищується на полі бою, воно не оплачується. Після війни рахуємо, що залишилось, щось повертаємо, щось залишаємо і так далі. Ну от Британія закінчила платити по ленд-лізу, по-моєму, у дві тисячі шостому році. Знаєте, яку суму на рік вони платили? Аж сто мільйонів доларів. Аж сто мільйонів. Це підйомна сума навіть для України. Це при тому, що, вибачте, в Британію просто ввалилося все стратегічні матеріали, і алюміній, і, і, і суда для них будувалися, і так далі, і так далі. І тому в даному випадку, в даному випадку це теж спосіб тиску на Кремль. Я не виключаю, що це... І, і взагалі ця от цифра п'ятсот мільярдів, от чого вона скриться, так це у плану Помпео написано, що влітку минулого року. Якщо ми, якщо у них було бажання, дайте ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, дайте Україні все, що потрібно для того, щоб виграти війну з Росією. От така, таке, це оцей пістолет, який Трамп приставив до Путіна.
Ну, а далі ще хотіла про дедлайни поговорити і про Курщину, адже багато брехні від рашистів про те, що Збройні сили України мають вийти з Курщини до Великодня, до дев'ятого травня забезпечити мир. Всі ми знаємо цю дату. Пропагандистські телеграм-канали поширили інформацію, нібито знову згадують стоденний оцей план Трампа. Збройні сили України повинні залишити Курщину до Великодня, до дев'ятого травня забезпечити мир. І вони стверджують, що ця інформація походить саме з українських медіа. Насправді це не відповідає дійсності, про це повідомляють Фахівці Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. От хотіла запитати вашої думки стосовно цих дедлайнів, завершення війни, що лунають з усіх щілин уже. Я думаю, вони всім набридли. І ще цікава ваша думка стосовно заяви президента України Володимира Зеленського щодо можливого обміну Курської області РФ, адже вже і речник Путіна Дмитро Пєсков відреагував на цю новину і заявив, що Росія ніколи не буде обговорювати тему обміну своїх територій. Ба більше, він додав ще, що українські війська на території РФ будуть знищені або вигнані із неї. От цікава ваша думка.
Тому що це ганьба для Путіна. Тому що Зеленський знущається, говорить, я готовий обміняти. Це велика... Ну це ганьба, дивіться, якщо навіть до дев'ятого травня, уявіть собі, він вісімдесят років святкує Путін, і в цей час іноземні війська на його цього. Це дуже підкошує Путіна. І це теж козир для нас. Тобто Запорізьку АЕС віддавайте, це віддавайте і так далі. І це ганьба сам факт того, що Путін змушений за свої землі торгуватися. Звичайно, що немає ніяких там е, вимог, щоб Україна туди звідти викидала. Ніхто таких вимог не ставить. Ну, підтримуєте, ну, молодці, е, і так далі. І, ну, це правильно робить, тому що Зеленський розуміє, що Путін не збирається йти з ним на ніякі перемовини.
А якщо говорити про враження військових цілей на території РФ, також багато фейків, меседжів рашисти пропускають в інфопростір, що нібито атаки Збройних сил України на військові об'єкти в Росії спрямовані виключно проти мирного населення. І російська пропаганда неоднократно заявляла, що удари Збройних сил України нібито спрямовані проти мирного населення Росії. Такі твердження містяться і в звіті представника М З С Росії, колаборанта Родіона Мірошника. Втім, ми розуміємо, що це дискредитаційна кампанія. Ну а Мірошник, цікаво також, він родом з Луганська, до речі, виступав за так звану Л Н Р та був представником в Р Ф. Ну а тим часом наші Збройні сили України і далі продовжують вражати важливі військові цілі. Сьогодні, до речі, також була інформація. Ну і на вашу думку, наскільки такі успішні операції впливають на місцеве населення саме, чи варто чекати якоїсь реакції від тієї ж Курщини жителів, і чи можливі якісь протести або заворушення найближчим часом, чи не варто очікувати цього від російського народу?
Ні, ну там ні. Якби Україна мала можливість, сподіваюся, вона має можливість перебити, наприклад, там під час морозів газогони Москви, наприклад, щоб у них там була, там мерзнути почали люди, там можуть бути заворушення. Я, тому що Москва звикла жити в комфорті. А там середньовіччя, там, там головне, звичайно, що газогони і нафтогони. Це оце перебиває всю їхню систему. Тому що якщо, наприклад, не працює нафтогін, то, наприклад, нафту треба вести залізницею. Залізниця і так завантажена військовими вантажами, і цивільними вантажами і так далі. Або треба консервувати, наприклад, свердловини. А в тих температурах консервувати свердловини – це призводить до консервації цього, консервації взагалі свердловини, ти не можеш її потім відновити. У них технологій таких немає. Тому Україна правильно робить, інтенсивність ударів по території Росії зростає, вона значно зросла. СБУшники все більше і більше виносять вже по другому колу всі ці а, нафтопереробні заводи, перекачувальні станції і так далі. Те, що нам потрібно, газогони, що треба. Якщо, якщо почнуть по газогонах, сподіваюся, що скоро почнеться, а, там взагалі буде питання, тому що нафту то ти можеш перевозити ще залізницю, а газ ти ніяк не можеш перевозити і так далі.
Ну і далі знову ж таки про миротворців, про геополітику, адже і на цьому спекулюють рашисти. Пам'ятаємо всі ініціативи Еммануеля Макрона про миротворців в Україні. Так от нібито він хоче окупувати частину України за допомогою французьких миротворців, і пропагандисти посилаються на так званих російських аналітиків, намагаючись представити це як загрозу для суверенітету України. Однак така інформація не відповідає дійсності. Як ми знаємо, насправді Франція є ключовим партнером України в сфері безпеки і в центрі протидії дезінформації зазначають, що Росія неодноразово здійснювала агресію та окупацію територій інших держав під прикриттям так званих миротворчих місій. Всі ми пам'ятаємо, зокрема в Молдові та Грузії. Ну і ця дезінформація, як ви думаєте, більше про страх Р Ф перед НАТО чи чергове намагання країни-терористки очорнити інші європейські країни, налякати знову ж таки таким чином українців? І чи бачите ви реальні перспективи ведення миротворчого контингенту з Франції чи інших європейських країн, до прикладу, тієї ж Великої Британії в Україні?
Давайте так. Для Росії проблема існування України як держави і українців як нації. Вони хочуть знищити. Ну, не розумієте, якщо будуть, ну, так звані миротворці, це не миротворці будуть. Це фактично стабілізуючий контингент з перспективою, з перспективою, що на них буде розповсюджуватись п'ята стаття статуту НАТО. Ну, поки що позиція Пентагона, те, що ми чули, що не буде розповсюджуватися, але я знаю, що це дискусійне поки що питання, і воно розглядалося з самого початку. І ідея миротворців – це трампівська ідея. Він хоче, щоб українська армія зберігалась, ну, така загальна концепція після війни, навіть не розпускалася. Утримувати її повинні європейці, так? Українська армія є гарантом безпеки Європи, тому що американці збираються е- перекидати війська в Азію, в першу чергу вони хочуть скоротити свій контингент. А хто буде захищати Європу і забезпечувати е- безпеку? Плюс вони хочуть, щоб були миротворці так звані, це там французи, британці та інші країни. Ось це, по суті, ну не миротворці. Миротворці це йдуть через ООН. А в ООН сидить Росія і Китай, вони будуть блокувати будь-які це. Це страшний сон росіян, коли з'являться американські, навіть іноземні бази на території України. Це їх категорично не влаштовує, як і існування України. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що Позиція, позиція буде категорично проти, тому вони будуть розповідати, що там окупують і так далі.
Ну, а якщо вже згадали про інші країни, Словаччину хотіла згадати, бо використовують також рашисти Словаччину у своїх фейках, і експерти, нібито, які брали участь в українському Майдані, готують держпереворот у Словаччині. Так, російські телеграм-канали активно поширювали заяву словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо про те, що експерти брали участь в українському Майдані, будуть причетні до підготовки державного перевороту у Словаччині. А в дві тисячі чотирнадцятому році цей наратив Росія використовувала для виправдання гібридного вторгнення в Україну, і які все ж таки наслідки можуть мати такі дезінформаційні кампанії для політичної ситуації в Словаччині, хотіла вас запитати, для українсько-словацьких відносин. І ще цікаво, як ви можете прокоментувати останні заяви Фіцо стосовно того, що він має моральне право призупинити транзит природного газу в Україну через Словаччину.
Ну, нехай спробує. <laughs> Влуплять санкціями, влуплять штрафами і так далі. Ну, дивіться, це, це ж і Орбан говорив, що там... Ну, це ми повинні пишатися, це зростаюча роль України демонструє, що тема України настільки велика, що ми, вибачте, ніхера ще не робимо, а у них вже всі обісралися, так? <laughs> Зрозуміло, що, знаєте, коли вони там говорять, що от там Україна, там Зеленський, там щось робить. Ну, слухай, коли там це Зеленський встигає робити, невідомо, так? В Молдові теж великий вплив. Я знаю, що багато так фейків розповсюджується, що Україна збирається на Молдову нападати і так далі. От я знаю, що багато українців переживають з цього приводу. Я говорю, так заспокойтеся. Скажіть цим людям, що тих, хто вивчають українську мову, тих українці не чіпають, хто паляниця правильно говорить, стібіться, тому що це вплив, це вплив, це повага. Значить, сила є, а за силою, ну, треба слідкувати, знаєте, там, і зайвий раз рота не відкривати. Те, що він там про Майдан говорить, ну, це те, що він наслухався від Путіна, це зрозуміло, тому що у нього там і грузинські снайпери, а вся ця оця от канітель, яку він там, те, що росіяни нам тут викидали. Ще біо, біологічних лабораторій, правда, що не вистачає, ну, я думаю, що скоро з'явиться. Ось, ну, звичайно, що він намагається зберегти себе при владі. Звичайно, що він намагається вигадати віртуального ворога і так далі. Ну, буває у людини. Там же ж психіатри написали вже там, словацькі вже написали, що Фіцо вже не вміняємо, у нього там планка зсунулась на темі України. Ну, я думаю, що словаки самі розберуться зі своїм прем'єром.
Ну а далі хотіла трішки відійти від геополітики, поговорити про те, що відбувається на території України, адже фейк наступний, те, що на Сумщині нібито запустили пілотний проект мобілізації сімнадцятирічних підлітків. Ну, полюбляють рашисти, використовують тему мобілізації, постійно на ній спекулюють і знову ж таки говорять про неповнолітніх. Ми розуміємо, що це вигадка, і Центр протидії дезінформації спростував. Фахівці наголошують, що для створення цього фейку використовувалися саме підроблені скріншоти оголошень про зникнення нібито підлітків зі зміненою за допомогою графічного редактора датою і часом реальних саме повідомлень. Ну і враховуючи, що фейкові повідомлення про мобілізацію сімнадцятирічних підлітків є частиною пропагандистських маніпуляцій, як ви оцінюєте, до прикладу, слова колишнього радника, екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, генерал-майор Віктор Назаров також говорив стосовно зниження мобілізаційного віку до двадцяти одного року. Ще хотіла нагадати глядачам, що досить часто західні партнери почали обговорювати і питання зниження мобілізаційного віку, і знаємо, що Сполучені Штати Америки тиснуть на президента України. Вже є навіть е, проект саме контракту для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Так от, що ви думаєте стосовно цього?
Ну, да, контракт це да, чути мене, да?
Пане Тарасе, чути, так? Так.
Контракт — це добровільна річ, хочеш — бери, там є підпис.
Так.
Так, тому давайте тут розрізняти це. Спрацює, не спрацює, але це принаймні покоління професійних військових можуть бути, там достатньо прийнятні умови є. Це раз. Стосовно е, вимог, ну це підлінка позиція, намагання підірвати Україну зсередині, тому що Зеленський правильно говорить, слухайте, у нас купа є бригад, які не озброєні. Раз. Друге, дайте краще еф шістнадцять з радарами і ракетами, ми, ми зупинимо наступ росіян. В чому проблема? Каби. Україна не може боротися з кабами. І не потрібно стільки людей в армії, так, коли ви там починаєте це робити. Тому не треба теж слухати, що нам говорять, вони будуть багато чого робити і багато чого говорити в даному випадку. І тому, звичайно, що росіяни будуть спекулювати. Ну, нормально, це робота, робота по розкладенню ворога всередині країни, так. А вони розуміють багато речей, вивчають українців, доступ мають до мереж, у них же там інтернету немає, як такого, вони контролюють. А у нас є, у нас вільно, тому так далі. Тому, ну, боротися треба, держава повинна пояснювати і так далі.
Ну і наостанок ще про Зеленського хотіла все ж таки поговорити, адже меседж, який просуває пропаганда, що Зеленський нібито робитиме все можливе, щоб втриматись при владі. При цьому вони активно цитують заяву екс-військового В М С Сполучених Штатів Америки, але це неправда. І черговий фейковий прогноз Девісу спростував особисто президент України в інтерв'ю британському виданні. Зеленський наголосив, що не боїться виборів, але в умовах війни їх проведення викликає об'єктивно труднощі. І в нещодавньому інтерв'ю президент також сказав, що Якщо спецпосланець президента С Ш А із питань України Кіт Келлог відвідає Україну, він зрозуміє, наскільки питання виборів президента наразі є недоречним. І от знову ж таки хотіла вас запитати, що ви думаєте стосовно того тиску від Сполучених Штатів Америки, стосовно того, щоб проходили вибори навіть під час воєнного стану в Україні, чи взагалі це можливо?
Ні, ну там їм якось кинули цю ідею, потім забули. Тому що ця ідея виникла, я знаю, від деяких американців, які говорять під час війни, а чого ви не проводите? Тільки проблема в тому, що в сорок четвертому році, коли президентські вибори проходили Сполучених Штатів Америки, і забезпечити безпеку неможливо, в тому числі кібербезпеку, навіть якщо електронні вибори робити. От там історія з зламом наших реєстрів і все інше, там дії і так далі, поки що це. Ну, зараз ніхто вже так особливо не вимагає, говорить, ну, закінчиться там, наприклад, припинення війни, тоді там будете проводити вибори, коли хочеш. Навіть Трамп там сказав, ну, вибори треба проводити коли-небудь там і так далі. Тому я не думаю, що це принципове питання, це теж треба пояснювати, розказувати, а не падати, знаєте, в якихось пропозиції. Теж слід обстоювати свої інтереси. Ну, у всіх є свої інтереси, тому що е, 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 вибори під час війни – це спосіб дестабілізації країни. Ми знаємо, як у нас вибори проходять. І це спосіб, фактично, у нас е, е, вибір не між кандидатами, вибір між е, владою, так, яка є. Так, можна, є там питання, як керується країна і так далі, і між хаосом, і все. Тому ми повинні забути про вибори, займатися своїми справами.
Добре, будемо слідкувати за тим, що ще буде поширювати російська пропаганда, намагатися спростовувати разом. Дякую, що доєдналися за таку розмову. Цікаві ґрунтовні відповіді. Дякую, що знайшли час до нас доєднатися. І слава Україні!
Героям слава!